Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі. І в сьогоднішньому відео хочу ввести вас в, як кажуть, в курс справ того, на якій стадії перебуває наше будівництво. В минулих відео я трішки показував вам, що ми будуємо, але сьогодні більш ґрунтовніше розкажу і покажу вам. <laughs> Цей, це будівництво трішки є причиною того, що відео виходять рідше, так як будуємо дану конструкцію ми вдвох з батьком. День в день в роботі, і часу для того, щоб знімати нові від-, відео, е, немає від слова взагалі. Але я думаю, це тимчасово. На стадія будівництва наша перебуває приблизно вже на, я можу сказати, на стадії завершення. Е, металоконструкція зроблена, залишилося тільки обшити. Ну, не вважаючи те, що треба зробити двері, ворота і по дрібницях. Далі будемо переходити вже в дообладнання нашого гаража всередину. В планах зробити оглядову яму для того, щоб можна було здійснювати ремонт автомобіля. Оглядової ями в інших, в нашому іншому гаражі, де перебуває саме наш автомобіль, немає. І я вважаю, що це дуже-дуже-дуже погано, так як коли треба зробити, та навіть банально замінити мастило в автомобілі, треба його піддомкрачувати, робити багато, як кажуть, маніпуляцій для того, щоб виконати елементарне обслуговування. Отакі справи. Дивимося, я думаю, буде цікаво. Я вам розкажу і покажу, з чого і як ми будуємо наш гараж. Наш гараж буде розміром дев'ять на п'ять метрів. Загалом, якщо сказати, це буде металоконструкція, обшита профнастилом. Починаємо. Почали будівництво ми з території, а саме з вирівнювання території, так як <laughs> на нашій ділянці ця територія була трішки, як кажуть, під наклоном. І будувати на нерівній території не було можливим від слова взагалі. Спочатку ми територію за допомогою маніту вирівняли, далі перейшли саме до бетонування каркасу, а саме стовпів. Стовпи наші мають розмірність вісімдесят на вісімдесят профіль, два міліметри в товщину, висотою три метри. Висота три метри це вже зверху. В землю ми вбетоновували його на вісімдесят сантиметрів. Після цього ми зробили рештування і по колу зробили своєрідний бордюр. Для Обв'язування несущих стовпів ми використовували профіль сорок на двадцять товщиною вже три міліметри. А для зварювання ферм використовували е, металопрофіль розмірністю шістдесят на сорок три міліметри товщиною. Ось на такій стадії, друзі, перебуває наше будівництво. Ми вже нашу металоконструкцію цілком і повністю майже обв'язали. Встановили ферми, зробили верхню обв'язку. Залишилося практично тільки підфарбувати місця швів і почнемо вкривати профнастилом. Профнастил у нас буде оцинковка, відповідно під оцинкований покрівельний саморіз, щоб воно не гнило, не ржавіло. Ось такі, друзі, справи. Е, можливо, хтось працює в даній сфері, подібні проекти може виконувати за місяць, а то й менше під ключ. Як виправдання хочу сказати єдине, даним проектом ми займаємося в вільний час з батьком вдвох. Він е, всіляко допомагає, слісарює, я займаюся зварювальними роботами, я не професійний зварювальник, не вчився на таку справу, але тим не менше е, до цього виконував роботи для... варив ворота, навіси біля будинку. Ну ось далі е, захотіли здійснити свою мрію по будові гаража і перейти вже на більш тяжчий, на більш е, об'ємніший проект. Ось такі справи. Так, справа, я дивлюся, як можу зробити попередні висновки, нелегка, забарна, але тим не менше має місце о, це будівництво. Це необхідність для того, щоб е, ми могли працювати з нашим мототрактором, знімати далі відоси, працювати з навісним обладнанням, тому що, повторюсь, в зимній проміжок часу зварювальні роботи приходилося робити взагалі на дворі. Не було такої можливості, щоб можна було в погану погоду вийти, відпрацювати чи з е, як, доопрацюванням навісного обладнання, чи взагалі по справах е, своїх вийти е, і зимою, чи восени, чи навіть в літній дощовий день, і не тільки попрацювати. Ось саме це і стало причиною для того, щоб е, зробити ось такий проект. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ось такі у нас справи. Стосовно підлоги в нашому гаражі, я думаю, оптимальним буде е, забетонувати. Попередньо ми е, зробимо з гравію подушку.
Ущільнимо його, певне, проармуємо і будемо робити заливку. Але попередньо перед цим е, треба робити, зробити, як я вже казав, проект з ямою. Друзі, підписники, підкажіть, будь ласка, розмір ями, в кого яка є, е, тому що ми зіткнулися з таким проектом вперше. І мені цікаво буде, напишіть в коментарях розмірність, яка саме у вас розмірність ями і як ви її е, вимуровували всередині. Чим. Як е, ідея у мене така, що треба буде взяти, як кажуть, е, плаский е, піноблок і з нього його вимурувати, попередньо заливши підлогу. Ну от не знаю, як це правильніше зробити, будь ласка, напишіть, ознайомлюся з кожним коментарем, відповім. Цікава ваша думка. Окрему вдячність хочу виразити каналу Техноворон. Романе, привіт тобі. І ще раз дякую за підтримку і за те, що ти рекомендуєш нас як достовірне і правдиве джерело в експлуатації мототрактора. Друзі, перейдіть на канал Техноворон, підпишіться. Я дуже рекомендую, особливо тим, хто потенційно хоче стати власником міні-тракторної, тракторної, мототракторної техніки. Перегляньте канал, ви знайдете дуже багато корисної інформації і рекомендацій, які, я більш чим впевнений, збережуть ваші кошти і, як наслідок, нервову систему. <clears throat> Ось таке, друзі, відео в нас вийшло. Коротеньке, але конструктивно я містко показав вам, на якій стадії перебуває наше будівництво, і надалі буду розповідати, що і як ми будемо облаштовувати і добудовувати. А кому сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, оцінюйте і до нових зустрічей в нових відео. Дякую вам за увагу!